Бачимо, вімкнена нейтралка. Що, перевіримо, як скутер набирає. По максималці бачили, не кожна Honda Dio так біжить. Скутер набирає свої 60, навіть трішки більше. Цікавий екземпляр. Зараз перевіримо, як заводиться з кікстартера. Так, вімкнена нейтральна. Ну, все гарненько. Ну, по двигуну, бачите, трішки є притерта наклеєчка присутня по циліндру. Все гарно, все сухо, підтікань ніяких немає. Так, по цьому хрому тут теж все гарно виглядає, але якщо придивитися, ось тут є невеличка вм'ятинка. По світлу ближній, дальній працює, повороти. Сигнал тут такий, що не в кожному автомобілю так гучно. Так, бачите, зараз перевірю стоп, тут просто ручки немає, гальма у нас там. Так, все працює.
І гачок в цікавому місці. Ось тут збоку. Десь не дуже звично. Так, ще по розміру гуми комусь може буде корисно, у когось є така техніка. Так, ось бачимо на дискові вибитий місяць рік, 14. Ну і розмір. Так, гума Dunlop. Ага, ось розмір
60 100 на 17.
По підвісці без зауважень, вилка відпрацьовує гарно. Ззаду два амортизатора також без зауважень, відпрацьовують м'яко. Є наклеєчка Goodrider. Скутер рідкісний і в чудовому стані. Тож, хто реально зацікавлений в придбанні такого екземпляра, поспішайте, дзвоніть, тому що в наявності тільки один. Дякую за перегляд, бажаю гарного дня, гарних покупок, підписуйтесь на канал.